Нарешті до нас на тестування потрапив ноутбук з процесором AMD покоління Strix Point, що побудований на базі архітектури Zen 5. Знайомтеся, це ASUS TUF Gaming A16 торішньої лінійки, звичайну роздрібну версію якого без ОС можна знайти у офіційному магазині ASUS за чималі 95 тисяч гривень. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Тож, перш ніж переходити безпосередньо до ноутбуку, пропонуємо почати з розглядання усіх ключових особливостей серії AMD Ryzen AI 300. У мобільних монокристальних чипах Strix Point компанія застосувала два види ядер – 4 Zen 5 та 8 Zen 5C. Завдяки підтримці технології багатопотоковості SMT, топові моделі мають 12-ядерну 24-потокову конфігурацію. Ядра AMD Zen 5 отримали по 4 МБ кеш пам'яті третього рівня, що покращує швидкодію в ресурсоємних завданнях. Натомість ядра Zen 5C мають лише по 1 МБ кешу, завдяки чому ефективно справляються з легшими навантаженнями, споживаючи менше енергії. Кожен процесор пропонує 16 ліній PCI Express 4.0, а також два порти USB 4, USB 3.2 Gen 2, 4 USB 2.0 та підтримку пам'яті DDR5 5600 і LPDDR5X 7500. Графічний модуль оновлено до архітектури RDNA 3.5 та оснащено до 16 Compute Units, це 1024 потокових процесори. А NPU перекочував на архітектуру XDNA другого покоління і забезпечує продуктивність до 50 трильйонів операцій за секунду. Ну а тепер можемо повертатися до знайомства із ноутбуком ASUS TUF Gaming A16 і почнемо зі специфікації. Ноутбук завітав до нас у великій за розмірами коробці із переробленого картону. Комплект постачання включає сам ноутбук, два блоки живлення із окремими кабелями, щедрий набір різноманітної документації та доволі місткий фірмовий рюкзак із кишенями різного розміру. Доволі мінімалістичний підхід до дизайну пристроїв у серії TUF Gaming не є чимось новим, тож ця модель просто продовжує добру традицію. Стійка до відбитків алюмінієва кришка дисплейного блоку виглядає максимально стримано порівняно з іншими ігровими моделями і отримала лише невеликий логотип бренду в куті. Основний блок і верхня частина дисплея виконані із пластику, який також не збирає відбитків. Вони майже не прогинаються навіть при сильному навмисному натисканні, а загальна жорсткість конструкції на відмінному рівні. Трохи незвично бачити у ігрової моделі захист за військово-промисловим стандартом MIL-STD-810H. Відповідні тести включали в себе перевірку на стійкість до вібрації та ударів, впливу вологості, а також роботи в умовах високих та низьких температур. Тож у повсякденному житті можна не сумніватися, що ноут надійно захищений від несприятливих обставин.
ASUS TUF Gaming A16 можна відкрити однією рукою навіть на заявлений максимальний кут у 180 градусів. Для зручності на передньому боці основного блоку передбачено спеціальне поглиблення. Усі необхідні користувачу індикатори стилізовані під приціл та розміщені по центру панелі за екраном. Оскільки радіатор системи охолодження займає усе доступне місце з тильної сторони ноутбука, усі порти та роз'єми розміщені виключно на бічних гранях. На лівому боці можна побачити роз'єм живлення, гігабітний порт RJ45, HDMI 2.1 FRL, USB 4 Type-C, по одному USB 3.2 Gen 2 Type-C і Type-A та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. На правій боковині знаходиться лише один USB 3.2 Gen 2 Type-A. На нижній пластиковій кришці розміщені три невеликі перфоровані ділянки для системи охолодження, а також чотири середні гумові ніжки, що забезпечують надійне зчеплення з поверхнею. Можливості апгрейду обмежуються встановленням додаткового накопичувача форм-фактору 2280, а також заміною штатного накопичувача та адаптера бездротового зв'язку. Оскільки оперативна пам'ять розпаяна на материнській платі, збільшити її обсяг або замінити неможливо. Клавіатура тут повнорозмірна острівного типу з окремим цифровим блоком та однозонним RGB підсвічуванням, що має три рівні яскравості. Є звичний ряд корисних функціональних клавіш. Ковпачки клавіш WASD прозорі, що дає їм можливість візуально виділятися незалежно від роботи підсвічування. У нижній частині клавіатури присутня гаряча клавіша для виклику ШІ-помічника Copilot від Microsoft. Цікаво, що Print Screen знаходиться поруч, а не у верхньому рядку. Клавішу увімкнення винесено за межі основного блоку, і вона має зручні розміри. На протилежному боці є ряд окремих кнопок для регулювання звуку, активації мікрофона та запуску програми Armoury Crate. Величенький тачпад трохи зміщений вліво. Палець по майданчику ковзає добре, користуватися зручно. Точність сенсорної панелі, як і обіцяла компанія ASUS, тут дійсно висока. Ноутбук використовує матову 16-дюймову IPS-панель із роздільною здатністю WQXGA, це 2560 на 1600 точок, тобто 16 до 10. Частота оновлення становить 165 Гц, а час відгуку 3 мілісекунди. Також виробником заявлена підтримка технології NVIDIA G-Sync. Для комфортного використання такого насиченого та барвистого екрану нам вистачило 60% яскравості. Бічні рамки тут досить тонкі, по 3,75 мм, а от верхня та нижня вже ближче до типових розмірів.
Екран демонструє дещо краще за еталонні для повсякденного використання показники, а саме 90% sRGB та 65% Adobe RGB. Це дозволяє використовувати Laptop навіть для обробки фото та відеоконтенту. У центрі верхньої рамки розташована вбудована веб-камера на 2,1 мегапікселя з роздільною здатністю 1080p та інфрачервоним сенсором. На невеликій відстані від неї знаходяться два отвори мікрофонів. Якість зображення та звуку досить непогана, а також є підтримка технології розпізнавання облич Windows Hello. Динаміки розташовані знизу з боків, мають підтримку технології Dolby Atmos. Музику прослуховувати можна, але бракує низьких частот. Звук у навушниках для прослуховування музики значно чистіший та деталізованіший. В основі ASUS TUF Gaming A16 12-ядерний 24-потоковий процесор Ryzen AI 9 HX 370. Він має 4 високопродуктивні та 8 енергоефективних ядер з однаковою базовою частотою 2 ГГц. При цьому динамічна частота високопродуктивних досягає 5,1 ГГц, а енергоефективних 3,3 відповідно. Стандартний максимальний TDP становить 54 Вт, але у даному ноутбуці його збільшено до 90 Вт. Процесор оснащений вбудованою графікою Radeon 890M із робочою частотою 2900 МГц. Блок прискорення ШІ представлений нейронним процесором XDNA 2 з продуктивністю до 50 трильйонів операцій за секунду. За дискретну графіку відповідає мобільна відеокарта GeForce RTX 4070. Вона має у своєму складі 4608 CUDA ядер, 144 текстурних модулів, 36 ядер RT, 48 блоків растеризації та 144 тензорних ядра. Динамічна частота може підніматися до 2225 МГц, бо замість стандартних 115 Вт TGP збільшено до 140, що позитивно впливає на кінцеву продуктивність. Вбудована пам'ять GDDR6 об'ємом 8 ГБ працює на ефективній частоті 16 тисяч МГц. Обмін даними між нею і графічним ядром здійснюється через 128-бітну шину, яка здатна пропускати 256 ГБ інформації за секунду. Підсистема оперативної пам'яті представлена розпаяними на материнській платі 32 ГБ LPDDR5X зі швидкістю 7500 мегатранзакцій на секунду, які працюють у двоканальному режимі. При цьому латентність пам'яті та показники пропускної здатності цілком типові, як для мобільних рішень. Дискова підсистема представлена швидкісним терабайтним SSD Micron 2400i без DRAM буфера у форматі M2 2280. Накопичувач підключений по шині PCIe 4.0x4. Послідовна швидкість читання даних становить 5038 МБ на секунду, а запису 3635. Це високі показники.
За бездротовий зв'язок відповідає комбінований мережевий контролер Realtek RTL 8852CE. На нього покладено робота Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Є тут і дротовий гігабітний модуль. Наданий нам ноутбук ми тестували в операційній системі Windows 11 Pro у продуктивному режимі роботи з автоматичним керуванням обертів SO. Піддослідний ноутбук у синтетиці демонструє високий рівень продуктивності. Подекуди його показники досить відчутно випереджають Intel Core Ultra 9 185H. А що там в іграх? Навіть у роздільній здатності 2560 на 1600 переважна більшість ігрових проєктів тримають стабільно планку у 60 плюс кадрів за секунду на високих налаштуваннях. При активації трасування променів подекуди результати будуть трохи скромніші. Якщо ж брати до уваги частоту оновлення екрану у 165 Гц, для досягнення аналогічного значення FPS потрібно буде добряче погратися з налаштуваннями. Система охолодження цієї моделі складається з двох вентиляторів Arc Flow Fans другого покоління і широкого радіатора із високою щільністю ребер та чотирьох довгих мідних теплових трубок. Також присутні додаткові теплові пластини для охолодження чіпів пам'яті та VRM. Гаряче повітря виводиться назовні тільки через тильний бік Laptop. На кришці у місцях забору повітря встановлені пилові фільтри. Якщо обрати тихий режим роботи, під час виконання нескладних завдань вентилятори системи охолодження не будуть обертатися. Ноутбук взагалі стає безшумним. У простої температура всередині корпуса максимально досягала 44 градусів для процесора та 39 для відеокарти. Хотспот при цьому 47 градусів. Стрес-тесту AIDA 64 вдалося розігріти процесор до 98 градусів. Частота його чотирьох високопродуктивних ядер трималася 4,3 ГГц. У якості ігрового навантаження була задіяна Black Myth Wukong із максимальним пресетом налаштувань. Температура процесора у цій грі досягала 94 градусів, а дискретна графіка прогрілась до 85, з Hotspot 94. При максимальних обертах вентиляторів під навантаженням у режимі роботи турбо шум системи охолодження перевищував середній рівень і був не дуже комфортним. Значного нагріву корпусу ноутбука ми не побачили і зафіксували цілком типові 42 градуси, трохи вище центру клавіатури. А от якщо обрався режим роботи продуктивний, рівень шуму кулера під навантаженням знижувався до комфортного рівня, при цьому не дуже впливаючи на загальну продуктивність ноутбука. Як ви пам'ятаєте, у комплекті постачання присутні одразу два блока живлення з різною потужністю. Більш масивний має потужність у 240 Вт, на його виході маємо 20 вольт при 12 ампер. Умовно компактний варіант має трохи скромнішу потужність 100 Вт, де ті ж 20 вольт забезпечуються при 5 амперах. У якості роз'єму живлення він використовує звичний USB Type-C.
За роботу в автономному режимі відповідає незнімний чотирьохелементний літій-полімерний акумулятор номінальною ємністю 5820 мАч. Приємно бачити такі показники автономності у ігрової моделі. ASUS TUF Gaming A16 при змішаному сценарії експлуатації вийде використовувати до 16 годин від одного заряду батареї. До того ж, тут реалізована швидка зарядка останньої від основного блоку живлення, що дозволить утримати 50% всього за 30 хвилин. Для більш зручного моніторингу системи та керування ключовими вузлами Laptop використовується Armoury Crate. З її допомогою можна змінювати режим роботи кулера, а також власноруч обмежувати чи збільшувати споживання процесора та відеокарти, налаштовувати колір та ефект підсвічування клавіатури, обирати колірні режими дисплея залежно від сценарію використання, коригувати звук мікрофона та ще багато іншого. ASUS TUF Gaming A16 2024 повною мірою здатен виконувати не лише роль ігрової машинки, а й портативної робочої станції. Допомагають йому в цьому відносно компактні розміри та гарна автономність. Приємно бачити на тлі подібних моделей хороші показники колірного охоплення дисплея у поєднанні з роздільною здатністю 2560 на 1600, що робить цей ноутбук корисним навіть у сфері фоторедагування та створення контенту. А додатковий захист у поєднанні з високою жорсткістю конструкції дозволяє не так сильно хвилюватися під час транспортування та мобільного використання. Особливо варто відзначити процесор Ryzen AI 9 HX 370, що окрім новомодного продуктивного блоку прискорення ШІ, має одну з найкращих вбудованих графік Radeon 890M. Звісно, з наявною мобільною GeForce RTX 4070 ще й з TGP у 140 Вт їй не зрівнятись, але вона стане корисною для подовження автономної роботи, коли це потрібно. Та й встановлена тут система охолодження дозволяє уникнути падіння продуктивності чи перегріву ключових вузлів навіть під значним навантаженням. І круто, що гаряче повітря виводиться виключно через тильний бік ноутбука. Тож додатково підігрівати руку на мишці цей Laptop точно не буде. Кількість наявних портів введення-виводу можна назвати достатньою, адже серед них присутній багатофункціональний USB 4 Type-C. Критикувати цю модель можна хіба що за розпаяну на материнській платі ОЗП, яка хоч і представлена більше ніж достатніми на сьогодні 32 гігабайтами, але з урахуванням відчутної ціни за цей ноутбук все ж штучно скорочує можливий життєвий цикл пристрою. Як перевага, тут є вільний слот для додаткового M.2 SSD. Комплект постачання ноутбука без перебільшення можна назвати найкориснішим з тих, що ми бачили за останні роки. Виробник не тільки додав до нього два блоки живлення, розуміючи актуальну потребу у хоча б мінімальній мобільності, а й одразу вирішив питання з придбанням сумки для транспортування. А в деяких країнах до комплекту входить ще й якісна мишка, що дозволяє ASUS закрити всі поточні потреби потенційного користувача.
Ну що, згодні віддати за це все 95 тисяч гривень? Як напишете коментар, не забудьте натиснути вподобайку, а ще краще поділіться оглядом з друзями. Дякуємо за перегляд. До нових відео. Слава Україні!